Батяр так і від мене не відходить. Все ходить кругами. О, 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 о. Отак, отак тебе погладити, та. Ти так скучив. Майже цілий день сам дома. Нікого немає. Ну, правильно, ще покормити залишається кота. І так, і сяк. І так листиться, і так пеститься. Ай, підмінили кота, все. І так бадає, і так бадає. Ти що, битю, батяр? Батяр битю. Іди сюди. Іди сюди, батярчик. Бум. Таке во битю. Ходить бадає всіх. <laughs> Точніше, тільки мене ходить бадає. Більше ні до кого так не підходить. Ставте батярчику вподобайку. Підписуйтесь на канал. А ми йдемо їсти. То мій хороший.